Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Резервів недостатньо. В Інституті вивчення війни проаналізували можливість Росії підтримувати одночасно кілька наступальних операцій в Україні. За останні 6-8 місяців окупанти накопичили в оперативних і стратегічних резервах щонайбільше 60 тисяч осіб. Американські аналітики припускають, ворожому командуванню, ймовірно, доведеться обрати один напрямок під час літньої наступальної операції. Нині Генштаб називає найактивнішим штурм ворога на Покровському напрямку. Намагалися прорватися росіяни на Харківщині біля Вовчанська та Липців.
В районах населених пунктах були бої Стариця та Вовчанськ якраз, зокрема. І вже на ранок розпочались, є два бойових зіткнення, які тривають поблизу Вовчанська. Тож Збройні сили протистоять там ворогу. Наразі є така інформація, її підтверджують, що противник здійснює якраз перегрупування своїх підрозділів, своїх військ вздовж і кордону, і на підтримку своїх дій ворог якраз намагатиметься застосовувати стару тактику виставлення якраз загороджувальних загонів.
А поки ворог намагається штурмувати, сили оборони діють на території окупантів. Україні вдалося знищити найсучасніший літак країни-агресорки. Як підтверджує Головне управління розвідки Міноборони, 8 червня на території аеродрому Ахтубінськ в Астраханській області Росії за 589 кілометрів від лінії бойового зіткнення підбили багатоцільовий винищувач держави-агресорки Су-57. Супутникові знімки стоянки літака на ворожому аеродромі свідчать, ще 7 червня Су-57 стоїть цілий, а вже 8-го біля нього з'явилися вирви від вибуху та характерні плями від пожежі.
Було вражено вперше в історії літак, який російська пропаганда і Росія характеризує як там мега крутий борт, літак ледь не п'ятого покоління, хоча багато оглядачів називають його максимум літак 4+ покоління. Він був уражений. Російську авіацію потрібно знищувати.
Ураження літака підтверджують і ворожі пабліки. Пишуть, нібито Су-57 пошкоджений уламками дронів і нібито ще перевіряють, чи підлягає він відновленню. Унікальність такої втрати загарбники теж не приховують. Офіційно у ГУР наголошують, Су-57 – це найсучасніший винищувач ворога. Він здатний використовувати для ударів ракети Х-59 та Х-69. Ураження Су-57 – перший такий випадок в історії.
За словами експерта військового порталу «Дефенс Експрес» Івана Киричевського, Су-57 у війні проти України Росія використовує від квітня 2022 року. Саме з цих винищувачів на українців летять крилаті ракети Х-59 та Х-69. За оцінками експерта, у росіян є до десятка таких літаків. 2022-го їх виготовили два, ймовірно, стільки ж 2023-го. Водночас прокоментував перспективу ураження місця, де виробляють ці винищувачі.
Виходить, що сьогоднішній фігурант для російської авіації навіть більш рідкісний, аніж МіГ-31К у версії під носій «Кинджала», по яким 12 одиниць в наявності. Ні, Су-57 складаються на заводі в Комсомольську на Амурі, це взагалі за Байкалом. Туди жоден дрон не долетить.
Натомість українські дрони роблять дива не лише очищуючи нашу землю від окупантів, а й рятуючи життя своїх. Воїни 47-ї бригади з дрона виявили в одній із посадок пораненого бійця. Він, побачивши безпілотник, почав чимдуж сигналізувати, що потребує допомоги. Хоча й не знав, це свій чи ворожий дрон. Спочатку показував на турнікет та годинник, мовляв, час спливає. Чим закінчилася ця історія, розповідає вже сам боєць Дмитро.
Чудо сталося. До мене підлетів дрон, почав мене роздивлятися. Я знав, що на полі бою що наших, що їхніх багато, і прийшла в голову ідея. Я дістав військовий квиток і показував, що я свій. Дрон роздивлявся ступінь мого поранення, як я розумів. І через годину приїхав Бредлі, зробив евакуацію. Мене забрали з побратимами, мені дали першу швидку медичну допомогу.
Жодного відпочинку для ворога, адже від ока нашої аеророзвідки не сховаєшся. Епічні кадри з росіянами показали бійці тієї ж 47-ї окремої механізованої бригади. Ось окупанти залягли в окопі, але зрештою потрапили на концерт Кобзона. Ганна Рибалка, 5 канал.
Не один, а одразу два винищувачі Су-57 могло бути уражено на аеродромі Ахтубінськ в Астраханській області РФ. Про це в етері телемарафону заявив представник розвідки Андрій Юсов. Ця інформація нині ще перевіряється. Однак ГУР достеменно відомо про безповоротні втрати та поранених серед особового складу окупантів.
Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. У Білгородській області РФ бавовна. Повідомляють про це тамтешні пабліки. У селі Ракитне є влучання в склад боєприпасів, а от у селище Безімено дрон пролетів до вежі зв'язку і почепив український прапор. Ще два безпілотники скинули вибухівку на автомобіль та адміністративну будівлю. Росіяни вдарили керованою авіабомбою по Харкову. Пошкоджені кілька житлових будинків. Про це повідомив місцевий голова Ігор Терехов. Інформацію щодо постраждалих уточнюють. Тільки 20 українських пілотів закінчать навчання на F-16 у 2024 році. Про це повідомляє видання «Політіко». Наразі 8 пілотів навчаються у Данії, інші 8 військових прибудуть до навчання у Румунії і ще 8 – до Сполучених Штатів. У повітряних військах Америки повідомили, що там можуть навчити не більше 12 пілотів упродовж 2 років. Для керування ескадрильї з 20 літаків потрібно 40 пілотів. Загалом Україна має отримати понад 60 винищувачів F-16. Їх влітку передадуть Данія, Норвегія, Нідерланди та Бельгія. Джо Байден та Еммануель Макрон підтримують використання прибутку від заморожених російських активів. До цього рішення лідери дійшли під час спільної зустрічі. Вони зобов'язалися підтримувати зусилля щодо передачі активів у межах ЄС та групи країн Великої Сімки. Також президенти обговорили важливість подальшої підтримки України, адже від цього залежить безпека євроатлантичного регіону в цілому. Після повномасштабного вторгнення Росії у Євросоюзі та країнах G7 заморозили 280 мільярдів доларів російських активів.
I want to echo President Macron's comments, welcoming the safe restoration of hostages for a return to their families and loved ones.
14 червня стане відомо, чи підтримують країни Великої Сімки передачу від їхніх прибутків.
We won't stop working until all the hostages come home and the ceasefire is reached.
Останній день європейських виборів. 21 країна ЄС голосує за депутатів до Європарламенту. Виборчі дільниці відкрилися, зокрема, у Німеччині, Франції, Польщі, Бельгії та Австрії. Свій голос вже віддала президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, канцлер Німеччини Олаф Шольц та президент Макрон. Проголосували також прем'єри Іспанії та Бельгії. Сьогодні ж і оголосять результати. Екзит-поли оприлюднять о 21:30 за київським часом, а попередні результати з'являться вже після півночі. Стануть відомі імена 720 депутатів Європарламенту загалом.